Українські силовики на сході України нарешті почали давати адекватну і гідну відповідь терористам. Таке сьогодні казав уголос один із координаторів групи «Інформаційний спротив», військовий аналітик Дмитро Тимчук. Разом із тим він не пов'язує успіхи у проведенні антитерористичної операції прямо із фактичним завершенням президентської кампанії. Тимчук заявив, що це більше пов'язано із досвідом, який від початку активної фази АТО набули українські силовики. Наші вояки не були готові психологічно, каже експерт, вбивати людей. Але після загибелі своїх товаришів ситуація докорінно змінилась. Тому проросійські бойовики неприємно тепер вражені діями бійців регулярних урядових українських сил.
То, что происходило в Донецке, в общем-то, это тот формат, очевидно, в котором должна продолжаться антитеррористическая операция. Соответственно, мы сразу увидели, мягко говоря, недоумение со стороны террористических сил, которые привыкли к пассивному поведению украинских силовиков.